Друзі, вітаю! Євангеліє від Луки, 5 розділ, з 17 по 26 вірш. І сталося одного дня, коли він, Ісус Христос, навчав, сиділи фарисеї і законовчителі, які поприходили з усіх сіл галилейських, юдейських та з Єрусалима. І сила Господня була в ньому, щоб оздоровляти. І ось люди принесли на носилках чоловіка, який був паралізований, і намагалися внести його і покласти перед ним. І не знайшовши, як пронести його крізь натовп, вони залізли на дах та й крізь черепицю опустили його з носилками на середину перед Ісусом. Побачивши їхню віру, він сказав: «Чоловіче, прощаються тобі твої гріхи». І книжники та фарисеї почали міркувати, кажучи: «Хто ж він, що говорить таку богозневагу? Хто може прощати гріхи, крім самого Бога?» Пізнавши їхні думки, Ісус сказав їм у відповідь: «Що ви роздумаєте у ваших серцях? Що легше сказати, прощаються тобі твої гріхи, чи сказати встань і ходи? Але щоб ви знали, що Син людський має на землі владу прощати гріхи». І сказав паралізованому: «Кажу тобі, встань, візьми свою постіль і йди до свого дому». І вразу, ставши перед ними, він узяв те, на чому лежав, і пішов до свого дому, прославляючи Бога. А всіх охопив жах, вони славили Бога, сповнені страхом, кажучи: неймовірне ми бачили сьогодні. Ми з вами сьогодні будемо розмірковувати про наслідки прощення. Ми будемо з вами говорити про результат прощення, коли людина отримує прощення своїх гріхів перед Господом. І ми маємо з вами сказати, що прощення гріхів – це остаточний результат у відносинах між Богом та людиною. Коли Господь каже певній людині, як, наприклад, Ісус Христос сказав цьому паралізованому чоловікові, що гріхи твої прощені, це означає, що гріхи твої прощені назавжди. Так не буває, що прощення гріхів Богом певній людині – це проміжний результат, а далі ще не зрозуміло, як буде. Так не буває, що Господь прощає гріхи з певною умовою, допоки ти не зробиш такої дії, допоки ти будеш себе вести певним чином. Господь прощає нам гріхи, ми вже говорили про це, нам, це значить тим, хто повірили в Ісуса Христа як свого Спасителя, заради Ісуса Христа, по вірі в Ісуса Христа, на підставі того, що Ісус Христос постраждав за наші гріхи. Статус прощений – це остаточне рішення Божого останнього суду, це остаточне рішення Бога судді щодо долі певної людини. Коли Господь каже людині, що вона прощена, то людина ця прощена навіки. Людина може бути або прощеною, або не прощеною, але людина не може бути прощеною на певний час, на певний термін. Так Ісус Христос і каже в тому уривку, який ми з вами прочитали, що я маю владу тут, на землі, прощати гріхи.
Чому Ісус Христос каже ці слова? Тому що останній суд ще не відбувся, тому що останній суд ще попереду. Але Ісус Христос вже тут, на землі, коли Він вперше свій прихід був на землі, має владу прощати людям гріхи, тому що Він і є суддя, тому що Він і є Бог, тому що Він і є втілений Господь. І на підставі жертви Ісуса Христа Ісус Христос каже цій людині, цьому чоловікові і кожній людині, яка вірить в Ісуса Христа як свого Спасителя: ти прощений. Це останній вирок Божого останнього суду. Його неможливо вже змінити. Це останній вирок, це останній результат. Це такі відносини тепер у цієї людини будуть з Господом. Вона примирена назавжди з Господом. Вона назавжди прощена з Господом. Неможливо бути прощеним умовно, неможливо бути прощеним частково, неможливо бути прощеним на певний період, неможливо бути прощеним за певні гріхи, а за певні гріхи не бути прощеним. В певних сферах бути прощеним, а в певних сферах не бути прощеним. Можна бути або прощеним, або не прощеним. Тому що ми з вами прощені не на підставі того, хто ми є, того, що ми зробили, того, що ми будемо робити, того, що ми думаємо. Ми прощені на підставі того, що зробив Ісус Христос, на підставі того, що справедливий Божий гнів за наші гріхи вилився на Ісуса Христа на Голгофі. Ісус Христос пережив на Голгофі за наші гріхи фізичну і духовну смерть. Його залишив Небесний Батько. І Ісус Христос воскрес. Це означає, що повністю Божий гнів, справедливий Божий гнів за наші гріхи вилився на Ісуса Христа, і наші гріхи прощені заради Ісуса Христа. Тож прощений – це певний статус, це статус грішної людини, яка по благодаті, не через свої заслуги, не через свої вчинки, не через те, що вона зробила, а через те, що зробив Ісус Христос, отримує на Божому останньому суді. Прощений, ти був винним, ти був грішним, а тепер ти прощеним заради Ісуса Христа по Божій благодаті. Прощення – це останній вирок Божого суду щодо конкретної людини, яка вірить в Ісуса Христа як свого Спасителя, щодо конкретного грішника, який визнав свій гріх, покаявся перед Ісусом Христом і визнав Ісуса Христа як замісну жертву за свій гріх і вірить в Ісуса Христа як свого Спасителя. І зараз ми з вами перелічимо ще певні наслідки того, що ми прощені Господом, ми віруючи в Ісуса Христа. Через те, що ми прощені Господом, ми з вами маємо примирення з Господом. Ми з вами маємо вічне життя, назавжди примирення, назавжди вічне життя. Ми з вами тепер діти Божі, ми з вами усиновлені нашим Господом. Ми з вами маємо нове народження, Дух Святий живе в наших серцях.
Ми з вами є співспадкоємцями Христу. Тепер Дух Святий свідчить Духу нашому, що ми діти Божі. Тепер Дух Святий змінює нас. Тепер ми з вами служимо Ісусу Христу. Тепер ми з вами любимо Ісуса Христа. Тепер ми з вами зростаємо в новому житті, хоча ми і недосконалі, але те нове життя, яке є в нас, воно дійсно нове, воно потужне і воно постійно зростає в нашому серці, і Господь нас змінює, і Господь нас зрощує, і ми з вами будемо подібними до Ісуса Христа, до віку Ісуса Христа, до Його духовного віку, до Його духовній зрілості. Тому що так Слово Боже каже, що той, хто розпочав в нас цю добру справу наших змін, нашого відновлення, нашого відродження через жертву Ісуса Христа, доведе це до кінця. Тому що те, що відбувається в нашому житті, відбувається не нашою силою, не нашою ініціативою, а відбувається силою Божою та Божою ініціативою, Божою благодаттю. Тож, знаючи це, ми з вами впевнено дивимося в своє майбутнє, ми з вами впевнено дивимося в своє теперішнє, тому що ми з вами знаємо, що відбувається в нашому житті. Ми з вами знаємо, що стоїмо на Божій благодаті. Ми з вами знаємо, що Дух Святий змінює наші серця. Ми з вами знаємо, що прощені навічно, якщо віримо в Ісуса Христа як свого Спасителя. Ми з вами знаємо, що всі благословення прийшли в наше життя через те, що ми прощені заради Ісуса Христа, по благодаті. І для того, щоб зростати в цьому розумінні, задля того, щоб ще більше радіти цьому благословенню, цій благодаті, ще більше любити Ісуса Христа, ще більше зростати в новому житті, ми з вами щодня читаємо Євангеліє від Луки разом. Тож запрошую кожного з вас щодня доєднуватися. А також запрошую кожного з вас підписатися на цей канал, тиснути на дзвіночок, коментувати, ділитися цим відео, ставити вподобайку, тому що все це сприяє розвитку цього каналу задля того, щоб якомога більше людей любило Ісуса Христа, пізнавало Ісуса Христа, раділо Ісусу Христу, щоб життя людей змінювалося, а ті, які ще не прийняли Ісуса Христа своїм Спасителем, щоб вони дізналися про Ісуса Христа, прийняли Євангелія та мали вічне життя. Нехай Господь благословляє кожного з вас.